До того, як настала окупація, у нас було все. Тобі ж був свій бізнес, була свій заробіток, був дім, і квартира була, і машина. Зараз опять все по новій, що ж нема нічого, не робота, опять нічого нема, діти в ліцеї вчаться, їм подобається дуже.
Багатодітна родина Веденьових переїхала до Борзнянської громади минулого року. Їхньою рідною домівкою було місто Алчевськ Луганської області. Проте через війну вони були змушені покинути все та шукати більш безпечне місце подалі від свого міста, куди прийшли окупанти.
Наше місто окуповано вже багато років, ще з 2014 року, то ми вирішили виїхати звідтіля. Спочатку ми виїжджали до Кривого Рогу, там теж неспокійно. Це кума нас покликала сюди, каже, приїжджайте сюди, бо що ж сидіти там. Нас волонтери там автобусами всіх вивозили звідтіля. Як тільки були зелені коридори, так вивозили звідтіля всіх автобусами.
Родина Веденьових стала учасницею всеукраїнського соціального проєкту «Ми українці – всі одна родина» та поділилася своєю історією з жителями Борзни та всіма українцями.
Сім родин, як завжди, символічне число 7, представляють сьогодні місто Борзну. У нас переселенці з різних регіонів. Ми раді, що в кожному місті знаходяться люди, які нас підтримують. І ми раді, що громади прийняли переселенців як своїх. Найприємніше те, що ми відчуваємо, що українці дійсно всі одна родина, що люди мають підтримку на місцях, мають підтримку влади і громади, мають підтримку один одного.
Наша задача – це максимально згуртовуватися, максимально підтримувати один одного і не тільки, як то кажуть, хлібом, а ще і психологічною підтримкою, ще й духовною, душевною підтримкою. І от саме для цього ми зробили цей проєкт.
Такі проекти об'єднують людей, дають змогу поспілкуватися, познайомитися один з одним і згадати свою рідну домівку.
Завдяки проєкту «Ми українці – всі одна родина» вдалося об'єднати вже 178 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Мета проєкту – об'єднати українців, інтегрувавши родини внутрішньо переміщених осіб в соціальне життя громад.
Моє завдання було знайти, відшукати такі родини, переселенці, які проживають саме в цій місцевості. Тому я працювала з міською владою, І вони всі йшли на зустріч і відшукували, говорили про ці родини. А я потім вже окремо спілкувалася з кожною родиною, щоб підготувати їх до виступу. Інколи проживаючі люди, які живуть тут постійно, вони не знають про цих людей, переселенців, що в них такі долі і що вони обрали саме їхнє місце. Тепер вони познайомилися. Є такі безпосередньо дуже талановиті люди, яким треба допомога і вже тут свій талант розвивати.
Зараз на території Борзнянської громади проживає 215 внутрішньопереміщених осіб. Протягом 2024 року ми займалися допомогою завдяки благодійним фондам і міжнародним організаціям. Наприклад, Данська рада у справах біженців, наш центр підписав меморандум і багатьом внутрішньопереміщеним особам, які потребували, які тимчасово знімали тут житло, проводили ремонт житлових будинків.
Серед учасників проєкту родина Сімак, яка переїхала цьогоріч до Борзнянської громади з Глухова Сумської області.
Коли почалася війна, то нас, ну, мене і чоловіка посокращали з робіт. Ну, там по місцю роботи не було. Ми цілу весну, як ото кажуть, сиділи вдома без роботи. Потім чоловік почав шукати роботу, довго він не міг знайти, ну, треба було за щось жити, і тому йому запропонували роботу в Борзні. Зараз я у декретній відпустці. Чоловік працює агрономом, так як він і влаштувався сюди. І син Ілля закінчив другий клас. Також ми його у цьому році, у вересні місяці, здали у ДЮСШ, у місцевий. Він займається футболом.
Сам проєкт «Ми українці – всі одна родина» організований Київською агенцією «Садиба М'юзік» за підтримки національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ». Під час заходу родини внутрішньо переміщених осіб розповідали свої історії, демонстрували свої таланти та насолоджувались концертною програмою від улюблених артистів. А наприкінці заходу в Борзні її учасники отримали в подарунок мультиварки і стали учасниками програми підтримки від «Світ ТВ», завдяки якій можна одержати безкоштовну сучасну приставку та зробити свій телевізор смартом.
Зробити це насправді дуже просто. Треба зайти на сайт svit.tv, знайти розділ «Приставка в безкоштовне користування», залишити заявку.
І хоча наразі Борзна стала останнім містом за списком цього проєкту на Чернігівщині, проте всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина» і надалі продовжує свій шлях Україною і, можливо, вже скоро завітає до нашої області, допомагаючи родинам переселенців знайти свій дім, друзів і віру в майбутнє, аби мрії стали реальністю.
Мріємо про мир, насамперед про тишу і Ну, якби тут неспокійно, але ж ну, у нас тут немає ні друзів, ні родичів. Ми просто приїхали, всі в нас запитують, чому ви тут? Бо робота <laughs> підвернулася. Так ми тут самі, всі родичі, куми, там, брати, сестри, всі там на Глухівщині. Хотілося б все-таки повернутися додому.